Слава Богу, доброго ранку. Господь дозволив прожити цю ніч, і ми будемо зараз читати молитви утренні, дякувати Богові за ніч і просити благословення на предстоящий день. Спасій, Господі, хто так зранку долучається до утренніх молитв. З вами чтець Анатолій по і ми будемо молитися. Сьогодні у нас 2 вересня, вівторок, поста має. Молимося, Господи, благослови. Читаємо на церковно Славянській. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Божі милості, будь мені грішному. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, молитви раді Причистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Цалю Небесный, утешитель души, истинные шевездецы, и вся исполняя сокровища благих и жизни подателя, приди, и всели, севные, очистины, всякие скверны, и спаси, блажа, душа наша, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отце і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки амінь. Пресвятая Троїця поміли нас, Господі очисть і ріхи наша, владико прості бі законі святий, святи, і посвяті в ціліні наша, імені Твієго раді, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілуй, слава Отце і Сину, і Святому Духу, і нині, і присною, і во віки амінь. Отче наш, наши жийси на небесе, да святится имя Твое, Да при Царствие Твое, да будет воля Твоя куна небесей, на, на земле, и хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем должником нашим. И не введи на во искушение, не избави нас от лукавого, восставшего сна препадаем ке блаже, и ангельской песни приемки сильнее. Свят, свят, свят си Боже, Богородиця і помилуй нас, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, Ододра існа, ми Господі, просити, і сна возіл Мисси Господи в Мой Пресвіті, и серце існим, і сні, Миотверзі, воєжі підіти, святая Троїце, свят свят, свят си Боже, Богородиця і помилуй нас, і нині, і присной во веки віков, Амінь. Внезапно суддя прийти, кого ж до діані обнажаться на страхом за йому полунощі, Свят, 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 ісі Боже Богородиця і поміли нас, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілуй. От снав остав благодарю, Тя, святая Троїце, яко многі раді Твоя благостіла терпіння, і прагніли, сина міринівого і грішного. Єже погубил мисі собі законні моїми на чоловіку любство і обично, і в не лежа, що воздвигнесі в Воєже утренні, вот і славу славить державу Твою, І нині просвіті, мої очі мої сліни, і отверзі мої уста, поучайтеся, Слові всем Твоїм, і розуміти заповіді Твоєї, і творите волю Твої, Петьте Тяво исповедене сердешні, и і все святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа нині і прессно і во віков. Амінь. Аминь. і и поклонимся нашому Богу, прийдіть і поклонімся и Христу, цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся и самому Христу, цареві Богу нашому. Помилуем, Божие, Боже, милые святые по множестве по твоих очести и очистя беззаконня моє, в моим беззаконня моєго моего греха, мое чистим. Яко беззаконі Моє, аз знаю, и гріх мой предо мной есть тебе Тибе, єдиному суриш, и лукаво, и пред Тобою сотворих, якогда оправдившися во славі всех Твоих победише, не да судить Тити, семо зачат есть в грі всех родине, Маті Моя, се мои истину возлюбились, и безесные тайны, я премудрости Твоей Окропишему и сопымиючися, мои шеме, паче с Него, білюся. слуху моему дасть радость и возрадується возрадуйся, кости смиренные, лице твоє, дріх грех і вся беззаконня моя очисти, серце чисто созиждение, Божие, Дух і дух вев у моєї. Не неотвержи мені от лица твоєго, і Духа твоєго святого, не отимі от, от мене. Воздаш ми ради Спасіння Твоєго і Духом владишне отвердім'я, на очу беззакони, потім твоїм інчистів, як тебе і чистив, як Тибетця, ізбави ме от крові, Боже, Боже, моєго. возрадується моего возраду, правді Твоїй. Господи, усні мої отверзіші і уста моїй свят хвалу Твою, яку аще до вас хотілись жертви дал би уба, все свижені благоволіши. Жертва Бога Дух Сукрашен, сердце Скрашенное, и смиренно Бог не уничижит, ублажи Господи, благоволением Твоим Сиона, и да до зиш, да Иерусалимские, тогда благоволиш жертву правди в Вознесень, и все сожигай Моя, тогда возлежат на алтарь Твоицы, верую в Единого Бога, Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимо же всем и невидимым, во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинародного, іже от Отца Рожденного прежде всіх век, света от Света, Бога истина, от Бога Истина, рожденна и сотворена. Единосушно Отцу им же вся быша, нас ради чоловік, і нашего ради спасения шедшего з небес, и воплотившегося от Духа Свято и Марии, его человечества, распятого же за ней препончистом пилате. И страдавшая и порибена, и воскресше в третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего Дисную Отца, и паки ряду со славою, судите живым и мертвым Его же Царствие не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, Иже от Отца Исходящего, Ижей с Отцем и Сыном споклоняємо и славимо, олаголовшего Пророків, и воедино Святою Соборною». И і Апостольскую і Церковь исповедует в восставление грехов, чаю, воскресенья мертвых и Життя будущего века. Аминь. Боже, Очисти Мегрешного, яко ніколи же сотворил и предтобойное, избави меня от лукавого, идобовит во мне воля Твоя да неосужденного твердо устанавливания недостойная, и восхвалю имя Твое святое. Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присной во веки веков. Аминь. От сна восстав полуночної пісні, приношу ті спасе, и припади его пьют, не дашь мне осноте у греховней смерти, но щедрым ростнися волі, лежащими в ліності оскорі в і и спаси Мья пристояние молитві, по сни нашнім во все имени безрешен, Христе Божие Спаси м'я. Тебе, владико, чоловіку любчи, от сна восставь прибегаю, и на діла твоя подвязайся милосердием Твоїм, і молюся Тебе, помози мені на всякое время, во всякую і збави меня от всякие мирські злі вещи, і діагольського поспішення, і спаси меня, і веди Царство Твое вечное, Ти, бы и Симой Сотворитель, і всякому благопромыснику, і Подателю Тебе же все оповання мои, Тебе славу воссилаю нині і присно, і вовіки віков. Амінь. Господи, іже мною многие Твои благостью, великими щедротами Твоїми, дали семья рабу Твоему, мимо шедшее время, ножчись и безнапасе прийти всякого зла противна, Ти сам Владико, всяческих творческих, подобыми істим твоим светом, і просвіщеним серцем творити волю Твою, нині і присную і вовіки віков. Амінь. Господи, Вседержителю Божий, силы всякие плоти, Вышний живые и насмиренные презирая сердца жиют робы, испытуя, и сокровенные человека в яве предведы, безначальной, пресносушной свете, у него же не испременения или приложения осенения, сами смертной царю прими моление наше, я же в настоящее время на множество Ты еще дродерзающих скверных Тебе о стен Твоим. И оставив на пререшении наши ожиделым и словом и мыслею, ведением или неведением совершенной нами, и очистинные от всякой скверной плотей духа, и даром нам бодренным сердцем, и трезвенные мысли, и всю настоящее житье нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленого дни, единородного Твое Сына, Господа, и і, і Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою судья всех приет, кому ж да и по делам Его, да не бачу, обленившисься на порствующий, воздвижене в діла не обрящимся готове, в радости божественный черток, славе и осомнением, идешь празднующий глас, непрестанный неизреченный славы зрящих Твоего лица доброту неизреченное, ты, боишься истинный свет, просвящай и освящайся, и тяпается тварь во веки веков, Аминь. <към> Я благослови Мишній Божий Господи, милости творящего присно с нами, великая жені следованная, славная же и ужасная и женіші слава, подавши нам сон, вопокоєння миші наші, и ослаблені трудом на трудне, плоть и благодарин Тя, як уні погубилися нас и нашими на чоловіку любсталися, лися обично, и в нічаині лежащи не воздвилися. О Ежи, слава, слава державу Твою, тем же молим безмірною Твою благость, просвети наши мысли, о часа, и ум нашу тяжкую основность и восстави, по Тверзи нашей уста, исполни я Твоего хваления, якода возможным, непоколебримо петь и же исповедь за Тебе во всех и от всех славим Богу, Безначальному Отцу, Святому Твоим Сыном и все святым, и благим, и животворящим Твоим Духом. Нині и приснай во віки векова, амінь. Ось співаю благодать Твою владичице, це молютя, О мою благодаті, ступаті, правами настали потям Христових заповідей, від дітя к песні укрепі, У нині сунуняющих, связане пльницями ріхопадень, і мольбами Твоїми розріши Бого невесту, нощими водні, сохраняй борущих рак, избавляющий м'я, Жизнодателя Бога родча, оживи, я живі, Яжи свідні вечерні рочи, душу мою сліпшою просвіти, Одивна владишня палата дом духа Божества на мені сотвори, врача рочої, оворочої душі моєї многолітной страсти, волнующися життєйською бур'ю, кості зім'я покаяні направі, і збави м'явічної, що й черв'я жизла, і тартара, Дамя, и више безсом радование и же мною рехом повинника, ново сотворими обичавшую нечувственным пренепорочное сорешение, страна, муки всякие, покажи мне всех лады комоли, небесное, милучить и веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятая Дево, слышишь глаз, непотребную раба Тву, струю давай мне слезам пречистая души мою, скверно очищающие, Стінання от серця приношу Ті не пристану у сердце молебною службу мою прийми, І Богу благотробному принеси Привыше я ангел, мерескавую превыше слитие сутвои, святоносные сень небесные, благодаті не на праві. руце, воздействую похвалені, уснех в і осквернины скверные, скверне, сенепорочные, душетлины к пакості і сбави. Христа, прилежно умоляющий мужик честь и поклонения подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивые, все Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шелы воплотился и все, всех, да спасейший всех, и і и і спась, и спаси мне по благодати молютя, а ще Бодия спасейший министей, благодать и дар на долг паче. Е мной щедро, так милості, милости, веры по О Христе, мой жив буде і не узреть смерті во А щебове, я жив, я спасаю отчаянные все верою. Спаси, ми, о Бог мой, святый Создатель, віра же вместо дел давменицы мне, Боже мой, не обрящий бы делать не оправдающих м'я. но та вера моя давлеет вместо да Тада та да, та да правдит м'я. Да покажет мне причастника славы Твое вечные, да не убохитить мне, Сартана, и похвалиться Слове, ежеоторнуть от Твоя руки и ограды, но или хочу спаси мне, или не хочу, Христе, Спаси мой, при двори, скоро, скоро пои Бог, ты боися Бог, мою чрево, Матери моей я, сподоби, Господи, Нині возле Бить Титя, я кожен возле Бик, и на твой самый грех, і поки и тебе безденность и тошно, як уже поработах прежде сатані этой нестивому, на и паче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, во вся дни живота моего, і и віки веки вековы. Аминь. Святые ангели предстои окаяны моей души и страстной моей жизни, не остави мені грешного ніже Отступи от меня за невоздержание моє, не дашь места лукавому демону, обладай темною насильством смертного сетеры се, укрепи бедствийшую и худую мою руку, и настави меня на пусть спасения, и святые Аннере Божий, хранителя покровителя, окаяны моей души и тела, вся мне просили кометя метя, оскорби их во все дни живота моего, Ящик, что с реши пришедшую нож сию. Покрий мене настоящий день і сохрани мне от всякого противного, да ні в коїм рісі бронья Бога, і моліся за мяку Господу, Да утвердит нас страсі своєм і достойно покажуть Мя раба своєї благості. Амінь. Аминь. Пресвятай, владичице моя Богородице, святими Твоїми всесильними мольвами, молбами, от жени от меня смиренного і окаянного раба Твоєго, Уныние озабвение, неразумии, ни родение, все сквертные, лукавые, хульные помышления от окаянного моего моє серце, помраченного ума моєго, і по осі пламень страстей моїх, як у них мій окаянін, і избави меня от моих лютых воспоминаний, і и от всей действия и свободи мя, як благословенные сі сей от всех родов, і славиться причесної ім'я Твоє во веки веков. Амінь. Молить его о нас, всі святі огоньники Божі, коми усердно к вам прибігаем, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою. Благословена Ти в женах і благословен плачрева твоєго, яко Спаса родилася душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православним Християнам на супротивные дары и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, помилу рабов Твоих Отца Моего духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. Называй імена имена о здравия и Всіх нині нами тут поминаемых і всіх просивших о них помолитися, всех воїнів на полі брани і всех православних християн, упокой Господи, душі раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. О упокоєнні поминай. Всех ныне нами поминаемых усопших сродників, всіх воїнів на поле і всіх і всех ижі комунік по і всіх православних християн, і прости им все сорешенно вольное і невольное, і дари їм царстві Небесное. Псалом 90 -й. Живи в помощи Вишнего крови Бога Небесного Дворица, речит Господи, Заступник Моїсей, прибежище мое, Бог мой, и уповай на Него, Яко то избавить от все те ловчих славе сяметежна, пришма свои Мой синитя, потреби надеющийся, оружием обитяе, Його не обоїшися от страха ночного, от стріли летящие вони от вещи, не приходящий, от срящей бесополуденного. Подетой страны Твоя Тысяча и тьма удисную Тебе, и к тебе же не приближится, обачивающий Матвима смотришь, и воздаяние грешников утришище, якобы Ты, Господи, упование мое Вышнее положилось, и приберище Твое, не при тебе зло и рано не приближится Телесии Твоему, Яко ангелам Сым заповесит Тебе, сохранити тебе тебя всех потех Твоих, на руках возьму тебя, да никогда предкнейшего на Ного Твое, Господи, Василийское льва побережье змія, Яко нам я уповав, і збавлю, і покрию, і яко опозна ім'я моє, возаветком її услышу його, сні скорбі змою, і прославлю його, дні ісполню його, і явлю йому спасіння моє. Так читаємо молитву, хто буде пити святу воду і їсти святу просфорочку. Господі, Боже мой, да буде дар Твій святий, святая Твоя просфора і святая Твоя вода. В оставлении грехов моих, просвещение Ума Моего, в укреплении душевных и телесных сил моих, во здравии души и тела Моего, покорение страстей и немощей моих, по беспредельному милосердию Твоему, молитвами Пречистой Твоей Матери и всех святых Твоих. Аминь. Достойно есть, Якого истину, блажите Тя Богородицу, пресноблаженная, пренепорочная Матерь Бога нашего, честнейшая херовим и славнейшей, без сравнения Серафим, Безвіснення Бога, славорочої, суші, Бога Тя величай. слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно і в веки веков. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи благослови. моліт в раді, причистої Твоє матері, силою чесна і животворящого Христа. Архистратея Божого Михаила и всех прочих бесплодных небесных сил, крестителя Господня Иоанна, святого апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов, свята Равноапостольного Великого князя Владимира, Великие Кигини Олии, святых великомучеников Йорья <кхухи> Победонос, святой великомученицы Варвары, священномученика Киприана, мученицы и преподобних і богоносних оттест наших Міфодія Іова і Амфілогія, Чудотворця Почаївських, Антонія і Фіодосії, прочих чудотворців Києва Сергія Нікона Ніконараднівських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святителі Ніктарія Ігінського, Спірідона Тріміфунського, святих праведних боготєць, Акима Анни, Пророка Самоїла, мучеников Сєвіра Мемнона, И с ними 37 мучеников, священномучеников Александра Льва Владимира Пресвьеров, священномученика Николая Пресвитера, священномученика Гермагена Епископа Тобольського, и же и памятники совершаем із всех святых Твоїх, Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грешних. Аминь. Спаси Господи, братья и сестри, за молитву. Почитали ми з вами молитву утренню, трошки раніше читаємо. Якщо буде виходити, будемо раніше читати, на сьому годину. Поки що так. Спасі, Господі, всіх, Божої допомоги всім на предстоящий день, покрову Царіці Небесної і ангела-хранителя. Поможе Боже всім, сьогодні у нас вівторок, другий день вже осені календарної. Спасі, Господі вас за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки. Спасі Господі. Ми з вами, дасть Бог, зустрінемося ввечері. Ну, можливо, під час дня щось може трапитися, якесь цікаве, то всякого може бути. А так то будемо вечором. сім часов нормально. Спасибо, Господі. Ну, бачите, так, виходить, раніше було в 7.30, а зараз вже школа почалась. Треба в школу дітей будити, готуватися мусимо трошки раніше. Добренько, пасі, Господі, всіх, Божої допомоги. З вами був чтець Анатолій Почаєв. Всім гарного Богом благословенного дня! Сьогодні вівторок поста в нас немає. Хто буде зараз пити святу водичку про Молитву ми читали, можете перехреститися спокійно приймати. А водичку обов'язково три святу пити. Якщо у вас закінчується вода, свята, то ви просто до тої святої води добираєте простої і вода освящається. Все гарного дня. Поможе Боже! З вами був я вже вам казав, що це анатолій, спасибо спать. Збираємося в школу.